Діти і побутова хімія. Якщо у вашому приміщенні живуть діти, вони мають право на безпечний простір. Особливу увагу приділяємо побутовій хімії. Усі хімічні засоби, пральні порошки, відбілювачі, засоби для унітазу та інші побутові спреї повинні зберігатися під замком або в місці, недоступному для дітей. Нам може здатися, що ми попередили дитину, іначе тепер все буде безпечно, але ні, відповідальність за безпеку дитини лежить на дорослих. Завдання батьків – захистити, завдання дітей – рости у безпечному середовищі. Є надзвичайні ситуації, які можливо передбачити, і наше завдання як дорослих – зробити все можливе, щоб їх уникнути. Я авторка дитячого виховного і навчального контенту для дітей. Якщо ваша ситуація якась особлива, я можу створити персоналізований мультик спеціально для вашої дитини. На моєму сайті ви можете знайти вже готові правила безпеки та поведінки дитини у вигляді мультиплікацій та аудіоказок. В наш час мультиплікація не тільки розважання, але й сильний інструмент виховання і навчання дитини. Дитячий світ має бути цікавим та безпечним. Саме тому я створюю свої проєкти.